Приємної всім роботи і комфортної всім роботи в Кахуті. Якщо у вас закінчиться оплата через наш цей аккаунт, то ми можемо, отут є індивідуальні плани менше, ніж ті, що ви бачите. Тут 14-15 євро – це забагато. Це якщо ви шкільний вчитель, і те вам організація оплачує вашу роботу. А от якщо ви хочете собі індивідуальний план, він набагато менше, там теж десь приблизно 3-4 євро. 3-4 євро ви можете оплатити собі для підтримки свого індивідуального от, Kahoot аккаунта. Ну, це 4 євро, десь 6 4, 240 до 250 гривень на місяць. Ви можете його оплатити. Причому, якщо ви подивитесь, то річна оплата суттєво менша, ніж помісячна оплата. Є сенс накопичити одразу на річну оплату і оплатити. Крім того, в Кахуті, якщо у вас, ну, от прямо зараз немає річної оплати, грошей заплатити, то у вас є ще місяць безплатної роботи, поки ви підключите собі інший тарифний план. І ще раз приємної всім роботи в Кахуті.